Я переконаний, що багато розробників зіштовхувалися з проблемою, коли frontend від нас потребує певної структури даних, щоб ми відповідали. І ця структура нерідко ставить backend розробника в таку ситуацію, що він просто переступає певні принципи та стандарти. У нас є сторінка товара, і в даний товар у нас входять інші товари в якості набору. Ну, бізнес-кейс простий. Клієнт хоче, коли продає духи, враховувати упаковку, стрічки, листівки, які віддає. І це абсолютно резонне бажання. При такій структурі, для того, щоб вивести даний список товарів, список має містити той товар, який входить. А саме, що цікаво, вартість, title, його ідентифікатор і та кількість, яка входить. Дивлячись на загальну структуру системи, в базі даних маємо дві таблички. До речі, якщо подивитися в код, структуру я не повністю переніс, ну вона в принципі і не важлива. Тобто у нас є дві таблички. І найпростіший варіант, який приходить в голову, для того, щоб вивести от подібної структури дані, нам що потрібно? Нам просто джойнами потрібно об'єднати ці таблички і вернути даний набір користувачу. Ну, звісно, їх замапити, прибравши зайві непотрібні елементи. Але ж таким чином ми втрачаємо зв'язок з реальністю. Ми використовуємо Clean Architecture, принцип, використовуємо також Domain-Driven Design, і даний підхід просто перекреслює всі принципи і постулати, які існують. Чому? Давайте подивимося на бізнес-модель Product Set. Нам в бізнес-моделі title і його price, в принципі, не потрібні. Ми зберігаємо Product ID і Parent Product ID, ну, для зв'язку з основним товаром. І тепер питання, дивлячись на загальну схему, як виглядає, так, ми від клієнта, отримавши запит на вибірку даних, потрапляємо в use case. А use case – це елемент, який знаходиться в application layer. І його задача з'єднувати через інтерфейси дані, отримані з різних джерел, з доменним леєром, це все опрацьовувати і повертати клієнту назад готові опрацьовані дані. Репозиторій по визначенню має повертати бізнес-модель. Ось ми знаходимося в use case. У нас ідуть запити до репозиторіїв, і репозиторії повертають бізнес entity. Але ж ці бізнес entity не містять вкладені дані товара, вони містять лише ідентифікатори. Що в цьому випадку роблю я? Через map вибираю ідентифікатор зв'язаних товарів, роблю додатковий запит на базу даних. До речі, якщо подивитися на імплементацію даного методу, ми використовуємо тут кеш, поставив TTL-ку невелику, щоб база не сильно напрягалася при повторних запитах. Ми отримали список товарів, які входять в набір до primary товара, вибрали товари, які входять безпосередньо в одиницю набору, їх замапили і через DTO-шку вернули в контролер необхідні дані. Таким чином, для того, щоб опрацьовувати зв'язні дані, працюючи з Domain-Driven Design, яка не дуже в захваті від того, щоб наша бізнес-моделька містила зайві дані, я рекомендую використовувати enrichment підхід, коли ми формуємо об'єкт відповіді вже безпосередньо перед віддачею. Тобто у нас є ідентифікатори, і наша задача просто по цим ідентифікаторам вибрати необхідні структурі дані. Таким чином ми робимо нашу систему більш гнучкішою і адаптованішою до розширення, до тестування, до змін і так далі. Я ні в коєму разі не хочу спозиціонувати, що робота з джойнами – це щось неправильне, щось некоректне. Ні, абсолютно. При роботі з масивами даних джойни встають в нагоді при формуванні, наприклад, тих же репортів. А коли йде робота з бізнес-логікою, то тут насправді потрібно відділяти entity один від одного для того, щоб зробити бізнес-логіку зручнішою для розробників. Основний акцент – розгрузити нашу бізнес-логіку від зайвих даних. І це допоможе в подальшому розширювати і підтримувати з легкістю систему. Дякую всім за увагу і гарного дня!